За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить. Кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми вірюємо силі твоїй і духу живому, стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милоствії ми ненагодованої голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів безстало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.